Добрий ранок добрим людям. А не добрим теж добрий ранок. Вийшла зняти от. Напололася, натрудилася. Думаю, зніму вам красу, яку ви не хочете взагалі дивитися. Просто нема просмотрів. Не будете дивитися, значить, свій сад я знімати не буду. Я вам сразу говорю. Я буду знімати в однокласники, виставляти, там дивляться мене, в шорти. Ось рабусти цвітуть. Дивіться, це ще 29 травня. О, рабусти, гляньте, ряд рабуст цвіте. Пересаджених в тому році. Це треба таку неповагу мати до людини, яка виростила, яка вам знімає, щоб ви просто тупо не дивитеся мій канал. Підписчиків багато, але канал мій дивиться ніхто не дивиться. Значить, я його просто не буду знімати. І все. Зніму і буду там тоді, може, зимою там виложу вам оцю красоту. Будете, може, дивитися. Перші троянди вон порозцвітали, і я не можу зняти, бо просмотрів нема. Зачем мені їх знімати? Ось яка канопурочка красива, яка вона, ця спреєчка. Рано-рано розквітає вона завжди. Зараз піду ще. Ну, це теж красота. Ось в саду яка. Сиренева, от, така бускова. Ось за воротами у мене які теж іриси, дивіться, які у чотири ряда цвітуть. Кожний показує одну іриску, а у мене їх за 10 років он наросло, дивіться, сад цілий ірисів цих. І ви дивитися їх не хочете просто. Вон, дивіться. Ось і такі вони іриски. Ось ці високі, от, маленькі. Вон, дивіться, яка. Дивіться, яка краса. О. Ну. Стільки сюди труда вложен. А ось дивіться. О, дивіться. Гляньте, ось яка вона. Це вчора ще були не розквітші. Сьогодні, думаю, зніму, іначе вони ж швидко ламаються, вони ж високі. Вони висотою вон, метр 20, метр 40.
У мене нема малої висоти. Ні в кого і ні в чого. Тому що я приділяю кожної рослині належну увагу. О, дивіться, ось з одного, он скільки їх тут. Три, да? Три вже. Один в тому році цвів, в цьому році вже три їх тут. У дворі ті, що ті ще не цвітуть і не будуть цвісти. Ну, там теж вони наростають. Ось теж тут бузок той. Вон буде жовта цвісти, така велика, вона великим цвіте. Ось такі простенькі, ну теж красиві, дуже пахнуть вони, аромат такий мають причудовий. Вон, дивіться, які вони, вон якісь такі теж вон, чудернацькі. Ну, вони не такі, ну теж висота в них теж вже хороша. Ну, нижче, ніж ті, вон, дивіться. Вон, дивіться, який. Я вам покажу, який у мене за воротами. Оце такий тут розсадничок. Далі там піонії цвітуть, ну не піду я туди. Теж за воротами. У мене я ж їх усі повиносила за ворота. Всі піонії повиносила. О. Ну, голуба, звісно, це вообще шедевр. Шедевральна, от. О, дивіться, яка вона. Просто красивенна. Там ще в дворі будуть дуже красиві, ну, ті будуть потім. Бачите? Зараз ще піду трояндочки покажу, які іще нацвіли. Вони ж з кожним днем розквітають. Хто знає, як привчити вас дивитися красу, а не те, що он, там і під ногами все чисто, і той, а не те, що бур'яни ви дивитеся всі. Везде, до кого не зайди на канал, одні бур'яни. Може, я і обсуждаю сильно, ну це правда. От правди нікуди не дінешся.
Щоб мати красивий сад, должно бути все красиве. О, дивіться. А ось дивіться. Ось. Чайно-гібридна троянда, якій 40 років. Дивіться, як вона цвіте. Он, гляньте. Гляньте, яка красота. Одна з перших зацвітає. Це йде на варення, ця троянда. То я тут не бризгаю, нічого. Ось, бачите, яка вона. Ось це та ругоза. Вон, лист, бачите, який у неї вон, лист пожматий, пожматий. Оце ругоза. Це самий-самий давній сорт троянди. А ось, а ось. Полягали на землю, бо, звісно, їх стільки тут. Що я вирізала вже скільки. А аромат оцієї. І та ж пахне, і ця пахне дуже. Дивіться, які. О, дивіться, які. Яка здоровенна вона, гляньте. Гляньте, яка ця піонія здоровенна. Цій піонії теж років та більше 40. Оце вона в мене росте, це більше 40 років. Ну тут вона пересаджена, я ж їх попересаджувала з саду. І ось опять повиносила, попересаджувала. Дивіться, а то яка краса. Ну. Чого не заходить на канал і не дивиться красу? Ну дійсно ж краса. Це буде червона, вона пізніше. Ну, ось. Ось такий ще. Вон. Іриски такі ще ось. Тоже височенні, тоже великі, тоже високі. От так провела вас і за ворота. Вон, зараз підемо в саду глянемо, що там. Дивіться. Яка краса тут. А? О, дивіться. Я її кожен рік теж трошки підрізаю, бо вона ж, я її була вирізала зовсім, а це ж вона одросла, одійшла. Я її декілька років назад вирізала повністю, бо вона вже зовсім була ета, ну, стара ж уже дуже, то я її вирізала. Бачите? Аромат стоїть, обалдеть. Ах. Оце така ругоза. Ось, дивіться, Шекспір цвіте, вже розкриває гарніше бутонину, потепліло.
Аромат стоїть біля нього. А ось дивіться, яку красу. Дивіться. Це ж тільки початок. А що тут буде? Ай свою. Бачите, вона от тільки розкривається, вона такого кольору жовтуватого, от, тілесного. А тоді буде біла-біла, ось біла вже. Он, вона буде біла-біла. А ось сімпаті. Ось. Це тут в одному місці вона. І ще в одному вона росте. Зараз покажу. Там, мабуть, сильніше вона розквітла. Та там теж вон гарно вже розквітла з тої сторони. А ну, може, так краще з цієї сторони, бо воно сонце вже почало підсвічуватися. Це нижчий же ж, нижча одна, а та гілка ж в тому році була височенна, то вона зараз височенна. Цю ще можна зняти. Вон. Дивіться, які гарнесенькі вони. Гляньте, квіточки, які такі сантиметрів на 7. І вон всередині фіолетове воно. Ну, гарно. Це їй 3 роки. Це третій рік цій троянді. Перший рік взагалі не видно було її там по землі десь щось. Це. На другий рік вона пішла рости. І це третій рік. От. Ось сімпаті зацвіла, як красиво розквітає. Їй теж багато тут буде. Це второрічка. В тому році вона була перша річка, ну а це втора річка. Ось теж буде розпускатися сиренєва, вона довго розпускається. Вчора пробризкала від тріпсів, від всіх гусениць і від хвороб. Ось це. Що воно не Це казино. Вон та відцвітають. Ті будуть зацвітати. Ну, вона ж така є. А на это вона розцвітає, от на другий, ну, друга волна, вона буде оце вся кістями. Просто по 10, по 15, по 20 штук. От ціла гілка буде вся вкрита оцими квітами. От побачите тоді, яка вона буде тоді. Та, що під хатою от у мене. О, та велична ця. Зараз от покажу її. Дивіться, скільки вона висоту взяла. 2,5 метра. При горизонталенні. Ви бачите? Вона загоризонталена, але висоту взяла вон 2,5 метра. Ота вже до 3 метрів дотягується. Вон висота. Оце така троянда. Однократка вона, звісно, раз цвіте. Ну, цвіте вона дуже красиво, дуже багато на ній квітів буде. Все буде у цвіту, листя видно не буде тут. А ось горшочний. Такі. А вон ще садок той покажу. А це садок, який у мене тут зроблений, вон, палісадник у дворі. Вон, бачите, які хости великі, вон вже росту, я їх сажала, це з маленьких, бо я їх розсаджувала. Вон, гейхери, вон. Тут. Ну от, все, що я хотіла показати, я вам показала. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!